Доброго ранку! Якщо ви подорожували на початку двадцятого століття в Полтаві і не бачили нашого замку Річарда, то ви не бачили міста. Чим ця будівля по вулиці Пушкіна так особливо, ми спитаємо експерта Валентину Гудим. Ходімо.
Будинок був побудований в тисяча вісімсот дев'яностому році по тодішній Кузнецькій вулиці на замовлення присяжного повіреного Перцовича. Це був перший прибутковий будинок. Справа в тому, що Полтава на той час перетворювалася в мальовниче затишне містечко, куди полюбляли приїжджати від суєти великих міст заможні люди. Приїжджали постояльці з Києва, з Санкт-Петербурга, з Москви. І на той час необхідність була не, не лише в класичних готельних номерах, а і в елітних мебльованих квартирах. І саме для цього Перцович і побудував свій прибутковий будинок. Там він облаштував елітні мебльовані квартири, які могли виняти винятково заможні люди. Для того, щоб у постояльців було таке незабутнє враження від перебування в цьому будинку, він саме і замовив ось такий, ну, незвичний для нашого міста будинок.
І він дійсно незвичний. Будинок Перцовича був першою у Полтаві асиметричною будівлею. Архітектурний ансамбль створили два триповерхових та один чотириповерховий будинки. До речі, не існує жодного фото, на якому прибутковий будинок було б видно повністю. Його постійно закривають дерева. Крім цього, завдяки високим стінам, баштам та вузьким прорізям віконних бійниць, його стиль можна ідентифікувати як готичний. І такий будинок у Полтаві один.
Після революції полтавський замок Річарда націоналізували і на початку двадцятих років його віддали у власність Полтавського міського комунгоспу. Квартири роздали людям, тут і досі мешкають полтавці, але не всі знають про містичну історію цього будинку.
В останні роки, <clears throat> коли це ще був прибутковий будинок, хто говорить, що це був сімнадцятий рік, хто каже, що це був вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, до будинку приїхав дуже такий дивний постоялець. Це була людина в чорному плащі, в великому чорному капелюсі, який закривав обличчя. Він винайняв одну із цих мебльованих квартир, заплатив за декілька місяців гроші наперед і оселився, але був дивакуватим, тому що ніколи не виходив із своєї квартири. Всі доручення, які там він мав, виконував його слуга. Одного разу слуга Значить, вийшов з квартири і попросив обслуговуючий персонал, щоб викликали лікаря, тому що постояльцю стало зле. Коли прибув лікар і обслуговуючий персонал, ну, побачили таку жахливу картину, людина помирала в дуже важких муках. І в цей час лікар, який прибув на виклик, відкрив просто вікно, подуло свіже повітря і залетіло в кімнату декілька чорних воронів. Людині стало легше, і він спокійно помер. Після цього на даху будинку постійно, ось уже впродовж не одного десятка років, проживає стая воронів, яка ніколи звідти не влітає. І мешканці цього будинку вбачають в цьому якусь містику і інколи називають цей будинок містичним.
Ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити цю міську легенду. Поки ми знімали сюжет, ми не помітили круків або будь-яких містичних явищ. Ну хіба що голубів. Але хто знає, чи може здивувати цей будинок і наше місто взагалі. Бажаємо гарного дня, гарних вражень і побачимось!